Наступна головоломка. У нас є така рівність 3. Додати 3 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно забрати 3 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно забрати три сирники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились завданням. Нам потрібно забрати три сирники, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо забрати ось цей сирник, ось цей сирник і ось цей сирник. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 відняти 3 буде 4, 4, дорівнює 4, 4, 4. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.